Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене понеділок, і у всіх нас понеділок, але у мене вихідний. Зробила собі каву. І зараз чекаю, повинна десь сусідка подзвонити, мені клубніку, полуничку позбирала. Хочу Варюшки полунички купити. Бо в нас дуже вона така міленька, ну, треба вже її пересаджувати. Вже з неї толку не буде. І цього року вже вона буде дуже мілка. Тому будемо купувати. Та ще й плюс до всього холодно сьогодні. Дощ, то сонце, то дощ, то от вітер уже холодний. Коротше, на дворі холодно. Нічого не росте. І моя розсада в тому числі, зараз покажу, така погана. І мені легше її, мабуть, викинути, цю розсаду, і себе ото не нервити, і цю розсаду не мучити. Ну, на місці просто стоїть. Або вже її висадити в землю, що так вона пропаде, що в землі, якщо не буде рости, теж пропаде. Ну, коротше, вибору в неї немає. Що це таке? Ну, ще в мене не було такої паршивої. Я вже її винесла, вже думаю, мучся тут на дворі. Ну, дивіться, ну, я просто така розчарована, стільки насіння перевела, стільки досаджувала ще його. Коротше, висаджу її, а там уже що буде, то буде. Толку з неї що так не буде, що так не буде. Та я вже збудуся. Коротше, всі плани мені наломала ця земля, яку я купувала. Ось, і тут оце все пропало. А ось цю землю таку купувала. І, можливо, вона не підходить. Я, звісно, і не читала. <laughs> Може, вона і не підходить мені до цієї розсади. Ну, коротше, не знаю. Тут наче вона така універсальна. Універсальна, да, універсальна. То повинна ж підходити. А воно мені все перепортило. Все перепортило. Ну, вже що буде, то буде. Це я, знаєте, хожу, шукаю собі роботу. Чим би це зайнятися? В хаті поприбирала, на дворі що я буду робити? На дворі нічого робити не буду. Може, знаєте, поїду додому, туди до нас додому, і, бо там сьогодні хлопці якесь сміття вивозять, дрова, щось таке. Поїду, проконтролюю. <laughs> Або просто подивлюсь, там контрольорів вистачає. Подивлюсь, вже дочекаюсь Варю зі школи і разом з нею поїдемо. Покажу вам місце, де в нас був басейн. Цього року басейн не будемо ставити. Звісно, планували поставити вже біля дому нашого, але, мабуть, і там не вийде поставити його, бо там ще будівельні роботи йдуть, того не буде де його впихнути. І мама насіяла чорнобривців. У нас зазвичай мама сіяла чорнобривці на вулиці. Зараз покажу, яку територію вона сіяла.
Ось так. До кінця забору. І з цієї сторони. Ну, оцей кусочок. Ось. І це все було в чорнобривцях. Так гарно було, а зараз уже мама. Важко, знаєте, коло них же ж треба працювати і проривати, і шарувати, то цього року тут трошки не сіяла. Прорвемо вже ще допересаджує. Тося, як завжди, робиш собі тут туалет і тікай звідси. Жопа ти вредна. Толочиш чорнобривці. От. Ще треба оце ще з ним зробити, позаплітати, бо там мама позаплітала так гарно. Дельфініум цього року щось теж поганий. Його треба чи висадити, на нове місце пересадити, бо він перші роки був дуже гарний. Такі великі стрючки ці були, а зараз геть поганий. Ще плюс до всього холодно. Троянди. Ну, ця пропала з запахом піона. Пропала, вона така пахуча була. Гладіолуси посходили гарно. Все хоче тепла. А я ось ці квіти, це треба мені до старости нашої підійти, з нею зробити такий соціальний проєкт, навикопувати квітів і поїхати до огороду. Відео десь є попереднє чи коротке шортс, вже не пам'ятаю, де ми їздили воду набирати. То висадити місце там є для квітів, висадити квіти. От такі гарні ще жовті є такі. Якщо я не помиляюсь, оце таке по землі. Ну, коротше, висадити квіти там треба. Поїхати буде гарно. Іриси, дивіться, які красивучі. Ще треба якихось. Мені тут знайома жіночка пропонувала іриси, каже, приїдь до мене, накопаєш, бо в мене дуже багато. Того треба буде до неї поїхати, навикопувати гарних різних. Вона каже, 30 видів більше є, то треба поїхати до неї. Лаванда, дивіться, який кущ величезний, просто величезний. Вже розрісся. Юка. Це щось тут погане, її постійно толочать тут. <laughs> Ой, і в нас трошки є полунички. І в нас трішки є полунички. Така славна, дозріє. Головне, щоб погода була гарна, щоб тепло було. От. А тут мама вирощує помідори, вже треба також висаджувати. Але холодно ще на дворі і трошки ще боїмось висаджувати, щоб не померзло. Але я думаю, день-два та й висаджувати вже на город. Флокси. Тут такі яркі, яркі розові. Флокси — це тут ромашки, ромашки, хризантеми. Ось наша спаржа. От такі пагони. Уже бачите, які вона починає пускати кущики.
Холодок його ще називали. А це, виявляється, спаржа. Рядок теж будемо наступного року пересаджувати. Я собі теж біля дому хочу посадити. Тут малина. Вам таку вже екскурсію провела <laughs> по садку. Це ревінь. Ревінь, компоти з нього смачні, але коли тільки ось ці оці від листків, не корінчики, ну, коротше, оці штучки, вони повинні бути геть молоденькими. Вони тоді корисні, а як тільки вони вже такі великі, вони вже отруйні, так що з ними треба обережно. От так. І гриби. Гриби, які ще не ростуть. Зараз підемо до грибів. Вони не ростуть, бо, по-перше, холодно, а по-друге, немає поливу нормального. Треба зробити сюди такий полив, туман його називають. От такі гриби ростуть. <laughs> Отаке росте. Що це таке? А гливи не ростуть, бо треба добре поливати. І щоб тепло було. От, а воно, бачите, все на місці. Може, воно, як і того року, буде аж в... Коли це було? В вересні аж було. Аж у вересні були. Може, і цього року так буде. Я просто думала, що ми того року, знаєте, їх посадили, поки вони тільки спору пустять, то ці пеньки. Та й довго це воно росте. А цього року я думала, раз уже вони вже ці пеньки заражені спорою, то вже скоріше якось буде. А ні, немає. Немає і не знаю, коли чекати. Побачимо. Буду слідкувати з ними. Це буде мій другий рік, я їх вирощую, щоб я також розуміла, коли вони на наступний рік можуть родити. Чи так само у вересні, чи раніше. Отак, ще треба поливати, так що будемо проводити сюди полив. І треба, мабуть, від щось це від слимаків, чи що це слимаки їдять? Зарази посипати вже від слимаків. Завтра на роботі взяти гранули від слимаків і все посипати. Ось так, сусіди щось там город фрезують. От. Наша хризантема. Вже собі додому повідкопувала. Красота у мене теж вдома є. Оце ви мене питали, що це таке. Це не туалет, це літній душ. Там зверху вода. Сюди заходити. Класно, коли з города ти йдеш, весь такий заморений в пилюці. Зайшов собі тепленькою водою, помився і дуже класно. От. Тося, ти вже з цієї сторони. Ти вже з цієї сторони добираєшся. Я буду з тої виходити. Я буду назад і ти з тої. Доставка на дом просто. Дивіться, яка славна. Обалдеть, оце Варюха зрадіє. Гарнюча. Я б сама щас лупанула. Щас почистю, помию собі. Поїм теж. От чого вона дома така не росте, га? Дивіться. Ну, красуня, хоч картини пиши, ну.
Оце кульочок кілограм 100 гривень виходить. Кеш, а ну давай полуничку. М? Не їсть фрукти зовсім. Тільки зерно і все, більше нічого не їсть цей папужалик. На. Ну, хоч скуштуй. Ну, скуштуй. Покажу вам фото, мені оці найбільше подобаються. Отут Варя де з нігтями. Це мої перші дні, коли я почала працювати майстром маникюру. <laughs> Варі таким звичайним лаком накрасила. Це в садку, це біля школи. 1 вересня чи останній дзвінок, щось таке. А це ми їздили на весілля до брата мого двоюрідного. Це ми були на дні народження, на ювілей ходили. Це випускний був. Не наш випускний, просто в школі був випускний, ми пішли. Це був святий вечір. Ми після щедрівок прийшли, <laughs> складали конструктор, ходили щедрувати. Якщо знайду фото, вставлю, як ми ходили щедрувати і наряжались як. Це біля роботи, це перед Івана Купала такі в нас вінки були, я ведучою була в цьому вінкові. А це наша річниця, 11 наче років. Наче 11, щось таке. Отак. Звісно, хочу доповнити, але це вже буде в нашому будинку. Так сказала, що я вже була ведучою. Ось бачите, віночку. Покажу, що ми не тільки брали участь у сільських різних заходах.
1000 гривень, і сьогодні її отримує команда AC/DC. Убегай, Гоша, убегай.
Ми ще брали участь, танцювальний <laughs> гурток був. <laughs> Зараз я вставлю відео там, де ми їздили на День Європи в Саврань. Брали там участь, танцювали. Зайняли чи перше, от не пам'ятаю, ні, не перше, друге чи третє місце, отак там зайняли. І шкода, не можу знайти відео, може, в кого є з моїх знайомих, хто там був. Ще Ваня їздив на кабріолеті, також на День Європи. Сусіднє село, його просили на машині приїхати, була Англія. Вони представляли Англію і їхала там англійська королева. <laughs> От, ну, було дуже класно. От, ще хочу, не знаю, цього року, чи буде парад вишиванок в Саврані. Якщо буде, то хочу поїхати. Хотілося б дуже поїхати, до нас якраз приїде Ваніна сестра, і хотілося б їй показати цей парад, якщо він буде. От так. От такі ми, бачите, активні були <laughs> і є діячі <laughs> сільського життя. Отак.
Да, Кеша, давай, їж. Ну, от вредний. Вредний попужалик, йому вже 5 років. Старічок чи не старічок? Не хоче і все. <laughs> Вреднюка. Такий вредний попужалик, такий вредний попужалик. <laughs> Дивіться, як він б'ється. Тільки вредіна. Аба. Іди сюди, давай. Іди сюди, куди ти летиш? Ну куди ти Іди до мене. Іди. Іди до мене, мій красавчик. Іди сюди. Аба. Оба, оба, а хто там такий? Кеша, хто там такий? Кеша, ну поїж, ну трошки, ну дивіться, ну не хоче зовсім ніяк. Ну. М? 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 Ти вредина. Ти вредина. Так, іди щось їсти готувати. Ще сьогодні поїду зніму зовсім свої нігті. Покриття, точніше. Зовсім зніму. Не хочу ніяке покриття. Хочу так походити без нічого. Якось так все набридло. Все набридло. Я вже довгенько роблю. Кожен місяць. Без передиху. Хоча, коли я працювала майстром, то скільки це я не знімала? 3 роки. 3 роки постійно носила покриття. Потім зняла, покинула це діло. Майстра покинула <laughs> займатися манікюром і зняла покриття. А потім знову почала ходити до майстра. Уже не я сама собі робила, а майстер мені робив. Гарно робить тут дівчинка в селі. Але щось так якось так задовбало оце ходити постійно. Ах, якась депресуха. Того поки зніму, а потім буде видно. Трошки походжу без покриття. Наша вам ця інформація? Ну, коротше, знаєте, чим я займаюся. Ще плюс. Так, ідемо, Кеша, їсти варити, бо Варя прийде зі школи, треба щось приготувати, пообідати, да? Кешунчик. Варю вже забрала зі школи. Зараз пообідаємо, ще огірочки треба нарізати. Так, звісно, в гречку. <laughs> Все можна. От, пообідаємо і підемо потім додому. Да? Підемо прогуляємося.
О, яка клубничина.
Угу. О, діти люблять добреньке. Тось, а тобі теж дати?
А Тосі можна клубничку?
Можна, як буде. Так, ну, смачного нам.
Можна я сюди?
Смак літа. Дуже така смачна, солодка, можна без цукру їсти.
Дуже класно. У нас, звісно, вдома не така. І що, друзі, зараз я буду ставити варитись борщ і буду на сьогодні закінчувати вже влог. От так цілий день якось пройшов, швидко пролетів, наче нічого не робила, а замахалась. Домашні справи, вони, звісно, виматують. Завтра вже на роботу, починається робочий тиждень. От. І отак кожен день. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць. Час летить. На дворі зараз така дубаріна, <laughs> так холодно, що якщо випаде сніг, для мене це буде не дивно, бо дійсно дуже холодно. Вітер завиває, хоч і сонечко на дворі, але вітер дуже холодний. Все, друзі, всіх обіймаю, ваша Інна. І буду вдячна за коментарі, якщо ви напишете в коментарях, що б ви хотіли побачити в мене в наступному чи в наступних влогах. Мені було б цікаво почитати ваші якісь, може, пропозиції. Все. Обіймаю, знову ж таки обіймаю, ваша Інна.